Підкаст «Жити здорово» з лікаркою Майєю. Тут ми поговоримо про здоров'я та все, що пов'язано з ним. Від педіатрії, сімейної медицини та алергології до краси та косметології.
Привіт! Мене звати Руселевич Майя. Я лікар-педіатр, алерголог і я сертифікований Healthy Lifestyle лікар.
І знаю все про ваше здоров'я та здоров'я ваших дітей. Як прийти до здорового способу життя та зберегти свій організм в ідеальній формі, як правильно харчуватися, як любити себе та жити здорово.
Що не можна їсти на сніданок? Я спеціалізований Healthy Lifestyle лікар, педіатр і алерголог точно не їм на сніданок. Знаєте що? Просто кашку, овсяночку з молочком і трошки меду. Ні, це вуглевод і більше нічого. А нам треба сформувати гарвардську тарілку. Чверть білка, чверть складних вуглеводів і ще півтарілки повинні бути овочі і фрукти. Де в каші білок? Недостатньо. Навіть якщо ви покласте декілька горішків, ви не закриєте свою норму по білку. Тому ви можете овсяну кашку покласти, але у вас ще повинен бути якийсь білок, наприклад, яйця, або риба, або курка. У вас повинні бути якісь ягоди або якісь фрукти, зрозуміли? Або овочі. Тобто овсяна каша окей, але не просто вівсяна каша з медом або з варенням, або з фруктами. Те ж саме з сирниками. Ну, наприклад, сирник ми зрозуміли, поклали два сирника і все. Тобто мені треба, щоб там ще були овочі, фрукти, мені треба, щоб ще трохи було білка і ще трохи більше вуглеводів. Звісно, що коли я бачу, що люди їдять круасан і каву, або бутерброд з тостерним хлібом, з білим, якась ветчина, сир і чай солодкий, це неправильно. Тобто це не збалансована тарілка, і у вас не буде енергії впродовж дня, ви захочете перекусити, щось солоденького з'їсти, вже через годину, через дві ви будете голодні. Якщо у вас не буде повноцінного збалансованого сніданку, ви не будете мати енергію і будете мати купу хронічних проблем у майбутньому. Тому одне яйце недостатньо, просто кашка недостатня, бутерброд недостатньо. Тобто, якщо це бутерброд, зерновий хліб, там є у вас відварний язик або паштет, який ви зробили, у вас є якісний сир, у вас є поруч ложка каші, або якщо це великий шматок хліба і він закриває чверть тарілки, цього достатньо. Але у вас ще повинно бути овочі, фруктів півтарілки, тобто група клітковини. То, звісно, тоді цей бутерброд можна буде з'їсти. Нагадаю вам, що кава, наче серце, може викликати проблеми зі шлунком, зверніть на це увагу. І краще, якщо особливо у вас є проблеми з залізом, є залізодефіцит, низький ферритин, то каву я не раджу пити зранку, щоб 30-60 хвилин був проміжок між їжею. Тому що коли ви маєте повноцінний сніданок і там будуть залізо, то воно може нейтралізуватися під дією кави. Тому краще каву або чай зелений, чорний пити через якийсь інтервал від основного прийому їжі. Солодкі напитки, наче серце не раджу пити фреш, тому що це дуже сильна нагрузка на вашу підшлункову залозу зранку. Тобто, якщо це зелений смузі, там ви ще вживаєте в цей момент протеїни, там є жири, це один варіант. А якщо наче серце ви п'єте свіжевижатий солодкий сік, це ненормально, ви можете його тільки з основним прийомом їжі їсти, коли у вас і білки, і жири, і вуглеводи потрапили в ваш організм. Звісно, що всі оброблені ковбаси, шинки, салями, кетчуп, майонез, плавлений сирок – це те, що треба просто забути. Це не можна їсти не тільки на сніданок, на будь-який прийом пищі це не ок. Звісно, що в раціоні повинно бути на вашій тарілці мінімум 5 кольорів, не забувайте. І чим більше буде необробленої їжі на сніданок, теж буде класно. Тому не смажте постійно цю яєчню з беконом. Уже якщо ви хочете з'їсти яйця, можна не масло налити, а налити трохи води. Можна зварити яйця, можна зробити бенедикт на пару, можна зробити омлет з овочами, можна все просипати пармезаном, можна додати насіння, можна додати гриби. І з цієї звичайної некорисної яєчні, яка у вас буде коричневого кольору, тому що вона вся підгорить на беконі, це будуть продукти глікації, які нам викликають канцерогени, рак, онкологію, хронічне захворювання кишківника. Навіщо нам мати всі ці проблеми? Яйця мега корисні, але якщо ви їх будете готувати неправильно і ще на беконі смажити постійно, на високій температурі, на маслі, яке має низькі температури димлення, да? Тобто Все горить, все горить, все пахне. Не повинно такого бути, тому що якщо ви відчуваєте запах шашлика, запах такої коринки, щось під такого коричневого кольору, це вже все не корисне. Тому ми радимо, що все ми повинні запекати, тушити на пару або їсти в сирому вигляді. Давайте будемо привчати себе до здорового сніданку і класно виглядати. Наша мета – зупинити хронічний запальний процес. А це можна зробити за допомогою їжі. Тому давайте почнемо.